Друзі, привіт! Сьогодні хотів би розказати більше про методику, яку я застосовую для роботи з людьми і з яких етапів вона складається. Перша і дуже важлива, найважливіша частина в моїй роботі – це налаштування вашого організму на здоров'я. Тому що наше тіло пов'язано з зовнішньою реальністю. Ми все навколо сприймаємо через наше тіло. По-друге, все наше минуле записано в наших відчуттях. І наше тіло як сторидж такий великий, як база даних, завжди транслює наш попередній досвід, і через тіло можна туди дотягнутися. По-третє, тіло – це зв'язок з нашими ресурсами, з нашими можливостями, як з нашим генотипом, так з нашою енергетикою, так і взагалі з нашим внутрішнім станом ми зв'язані через наше тіло. І тому тіло – це такий комутатор, через який ми можемо під'єднатися в різні сфери. І задача першого такого етапу роботи з тілом, як називається базовий курс, це налаштувати ваше тіло на здоров'я, на зв'язок з вашими ресурсами, пропрацювати якісь травматичні моменти та адаптувати ваше тіло під ваше життя. Як правило, це п'ять-шість зустрічей з інтервалом раз на тиждень, і потім це підтримуючі зустрічі раз на два тижні, раз на місяць, раз на три тижні, раз на шість місяців. Це індивідуально під ваші особливості. І після роботи з тілом, а іноді це паралельно, ми все починаємо. Друга частина – це налаштування вашого емоційного стану, емоційний баланс, можливість бути врівноваженим в, в будь-яких життєвих ситуаціях. Це стресостійкість, це рівень енергії, це вміння бути в комфорті. І для цього в мене напрацьовані і записані певні вправи і практики для цього емоційного стану. Третя частина методики – це налаштування ваших ритмів, вашого ритму сну, вашого ритму дня, вашого ритму харчування, вашого раціону харчування, вашого ритму активності. І якщо для раціону харчування я застосовую допомогу нутриціолога, то налаштування вашого денного ритму, налаштування вашого ритму сна і вашого ритму активності – це також моя задача або задача спеціалістів Soul Body Center. Наступний великий блок задач – це ваш психологічний стан, це ваші відносини в сім'ї, виховання дітей, ваша комунікація з близькими, ваша самоідентифікація, ваше правильне відношення до себе і ваша професійна комунікація, розуміння себе, розуміння вашої професії, розуміння ваших сильних сторін. Це дуже великий блок, який також є фундаментом здоров'я і частиною методики, яку я використовую, методики Soul Body Center. І ще одна велика частина – це ваш зв'язок з вашим ресурсом, з вашою душею, з вашим серцем, з вашим духом, з вами самими. Це все про одне те саме, про те, що вміння бути в комфорті і на зв'язку з вашими ресурсами, йти своїм шляхом, реалізовувати найкращим способом ваше здоров'я. І ваші скарги, ваш емоційний стан, ваше енергетичне самопочуття – це все є ресурси і шлях до вашого цілісного здоров'я і самореалізації. Тож, удачі! Чекаю на ваші звертання, і кого зацікавила ця методика, звертайтеся, розкажу більш подробно до це. Всім міцного здоров'я, успіхів та розвитку. Пока!